Вперше виїхали з Канади. Я ніколи більше не поїду в all inclusive. Що це за сервіс взагалі? Куди йти? Що робити? Де буфет? Поїсти дайте! Усім привіт! Рада вас вітати на цьому каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про подорож до Домініканської Республіки. Це взагалі була наша перша подорож, перший виїзд з Канади з моменту, як ми тут живемо вже майже 2,5 роки. Це була взагалі ця відпустка, це друга наша відпустка сімейна після медового місяця, який був 4 роки тому. Це перша наша подорож з нашим сином Алексом, з малюком. Це такий наш перший візит в тропічну країну з тропічним кліматом. Відразу скажу, що клімат просто вау! Тропіки, постійна волога. Моя шкіра просто відчувала себе прекрасно. Мені було страшно вперше покидати Канаду, тому що ми не знали, чи повернемося ми назад, да? Бо чули різні історії. Ось тому ми помолилися, взяли паспорта, взяли наші work permit, да, дозволи на роботу. І це, до речі, знадобилося, тому що коли ми заповнювали декларацію по в'їзду в Канаду, ми вказували, що ми будемо працювати, і нас запитали work permit. Ось ми їх показали офіцеру, і все добре, все good, і якби пройшли дуже швидко. І потім ще півгодини чекали, поки багаж доїде. <laughs> Ми встигли швидше за багаж доїхати. Окей, ми вибрали на цю подорож з 20-місячним малюком, тобто йому менше 2 років, ми вибрали All Inclusive пакетний тур. Да, package holiday, package tour. Були варіанти розглянути Airbnb, да, коли ми самі, наприклад, зіставляємо програму, бронюємо Airbnb, бронюємо білети на літак, бронюємо машину і так далі. Оці всі розваги, да, і плануємо там свої маршрути, що, де, як. Але ми так порахували, скільки ми часу будемо витрачати на рутину, щоб поїхати за їжею, за продуктами, скупитися, приїхати, привезти, приготувати, поїсти і лише потім іти <laughs> відпочивати. То ми вирішили, що це не для нас. Особливо з маленькою дитиною. Особисто я хотіла відпочити від постійного готування їжі і постійного прибирання і так далі. Мені хотілося просто відпочити. Дайте мені океан, дайте мені пляж, і все, я буду під пальмами лежати і купатися в океані. Ми летіли компанією Sunwing, у них є свій літак, який дуже незручний. Це у них є тільки економ, тобто бізнесу немає. Якби ми не знали, що немає бізнесу, коли я хотіла апгрейднути на check-in і, але мені сказали, типу, У нас немає бізнесу, sorry. Ну, окей. Вже є, що є. Політ 7 годин з маленькою дитиною на руках — це прям it was awful. Чесно, ну, він постійно топтався, пригав, стрибав на мені, на моєму чоловікові. І ми брали іграшки, да, він грався якийсь час, брали мультики, він дивився. Ось, але для маленької дитини, яку збудили рано вранці, посадили в літак, це дуже складно, я його розуміла прекрасно, мені саме було дуже важко, тому що я взагалі ніч не спала. У нас був ранній виліт в 7, о 7 ранку, тому треба туди було приїхати у четвертій в аеропорт, тобто ми виїхали в 3:30. Ну і, звісно, я якби до 12 до часу збиралася. <laughs> Ось. І, звісно, ніхто не виспався, і ми були всі варені, і якось ми цілий день летіли і доїхали аж ввечері, вже було темно, коли ми приїхали. Ну, для першої подорожі 7 годин з малюком, ну це ми пожаліли, що ми так зробили. Якщо будемо наступний раз кудись летіти, то будемо вибирати <laughs> поближче, десь поближче до нас. Але тут є і свій плюс, тому що дитина до 2 років безкоштовно переліт, да, вона на руках сидить, да, тобто в неї нема свого сидіння. І у нас так і було, що туди ми летіли, третє сидіння було зайняте, там спав чоловік, ну, мужчина якийсь, да, <laughs> не мій чоловік. Ось, і якби у нас було тільки два сидіння. Коли ми летіли назад, то третє місце ніхто не зайняв, і воно було вільне, тому ми могли трішки якось більш комфортно себе почувати. Але знову ж таки, Алекс спав, і він спав тільки на мені, і якби це було дуже важко, мене все боліло, ноги, руки і так далі. 12 кілограм, все ж таки, витримати 7 годин на собі <laughs> дуже важко. Але плюс в подорожуванні з дітьми, в тому, що швидко проходиш всі черги, тому що для дітей окрема черга. Ось, і нас якби пускали в окрему чергу, що в Калгарі ми тут сідали, що там в Домініканській Республіці. Тобто, взагалі просто шик. І ми швидко за годину-півтори проходили усе, да, і сиділи, просто чекали на літак біля гейту. І плюс там також, що там в аеропортах є дитячі кімнати, є майданчики, можна було побігати, пострибати перед польотом. Ну, і для нас було важливо закрити нашу рутину, тобто не готувати, не перейматися за те, що поїсти і так далі. Тому ми вибрали All Inclusive. Це повністю якби резорт, курорт, таке якби маленьке місто, і там усі Усі туристи, усі приїжджі з різних країн, і тому ти там не почуваєш себе якось інакше, да? Тобто всі на одній хвилі. Багато персоналу, багато велика, величезна територія, ми пересувалися там на такому трамвайчику. Ось там є і аквапарк, і типу мол, декілька ресторанів, два буфети, якби один в одній стороні резорту, інший в другій стороні резорту, басейни, дитячі басейни. Алекс просто не вилазив з того дитячого басейну, йому було десь по пояс. Тому що на океані були такі хвилі. Алекс декілька днів на початку ми його купали, потім якби ми вирішили, що ні. Там трішки такі високі були, я також не дуже <laughs> хотіла заходити, але все ж таки купалася, бо Атлантичний океан. І мені було дуже важливо саме такий пляж, океан, і ось це все, я це дуже люблю. Мене з маличку до цього привчили. Тому плюс резорту в тому, що є басейн або басейни, як в нашому випадку, що можна, якщо на пляжі непогода, да, можна піти і плавати, і сидіти в басейні. А також плюс в тому, що це як маленьке місто, і там є всі facilities, да, є entertainment, тобто є спортзал, там приходять фітнес-тренери, проводять boxing клас прямо біля басейну, проводять якийсь фітнес в басейні і так далі. Такі всякі штуки класні, і для діток також класно. Алексу дуже сподобалося гратися там цими м'ячиками, там цими штуками для басейну, для фітнесу. І кожен вечір у них тематичний, у них party. Це взагалі не треба ніяк розважати дитину перед сном, ми просто приходили, він там танцював, він як тільки бачив сцену і прожектори, все, він на сцену, він танцює з іншими дітками, і там прям для діток дискотеку, прям якісь типу конкурси і так далі. І взагалі це дуже класно, що є такі розважалки і для дітей, і для дорослих, для батьків, там різні шоу влаштовували танці, цирк, балет і так далі.
Now scream! Poker face, poker face. Poker face, poker face. Yeah!
Ще один плюс all inclusive, да, пакетного туру в тому, що в цьому курорті, да, він закритий, він знаходиться за містом, да, тобто до нього так просто не потрапити, треба машина або трансфер. І плюс в тому, що в ньому безпечно. Тобто це якби таке маленьке місто, воно відокремлено парканами з усіх сторін, є охорона, і для мене це важливо, тому що я як жінка з маленькою дитиною, тому для мене безпека на першому місці. Якщо б ми жили десь в цьому місті, ну я не знаю, як би ми справилися, тому що також щодо населення, щодо мови, з англійською, ну таке, якби вони розуміють на резорті, там вони знають, але знову ж таки вони можуть не розуміти нас, да? Ми можемо не розуміти їх, що вони хочуть, тому що вони, ну, такі <laughs> специфічні, як би мовити, люди. Офіційна мова іспанська, тому вони на іспанській дуже, якби, дуже вільно говорять. І в цьому мінус. Ми якби знаємо, я трішки знаю італійську, щось там можу сказати пару слів, пару фраз, але все ж таки треба вчити мову. Якщо хочете подорожувати в таких країнах Латинської Америки, да, тобто іспанська краще підучити, краще скачати Duolingo. У нас не було на це часу, на жаль, ось тому ось так. Із мінусів дійсно те, що ми не бачили місцевих якби людей, як вони жили, тільки по дорозі в аеропорт. Бачили багато сміття, багато будівництва, багато такого, ну якби будівництво і джунглі, якісь заброшені будівлі, сміття і джунглі. Якби <laughs> якось так у мене склалося таке враження. В цьому, звісно, мінус, але в мене не було якби цілі побачити, як живуть місцеві. У мене була ціль поїхати на океан, да, полежати на пляжі, відпочити і понасолоджуватися життям і пальмами. А також дуже таким розповсюдженим явищем є чайові. Тобто їх можна давати взагалі за будь-що, навіть за безкоштовні коктейлі, за те, що прибирають номер і так далі. Іноді це дійсно напрягає, тому що потрібно постійно з собою носити долари, US долари, да, USD, і тому що всі ціни в них, ціни, звісно, завищені, але якби <laughs> маємо, що маємо. Да, і чайові також в доларах люди спокійно дають долар, 2, 5 за коктейлі, за вечерю і так далі. Єдине, що нас дуже підкумарило перші дні, Це те, що у них є на базі готелю, да, на резорті є такі salesmen и, менеджери, які дуже такі дотошні. Нам намагалися продати наступний раз, коли ми приїдемо в цей готель, щоб ми букали не через туристичну, да, компанію, не через туроператора, а з ними напряму зв'язувалися і купували в них тур, да, або просто проживання в готелі, да, на їхньому курорті. Прикол був в тому, що цей чоловік такий був дуже дотошний, і він не розумів, що ми якби не хочемо. Він не розумів, що у нас є маленька дитина, у якої є свої бажання, і ми виконуємо його бажання. Ось. Тобто він цього не розумів. Він постійно питав якусь інформацію, постійно просив, то йому ID треба, то йому треба кредитна карта, то йому треба ще щось і ще щось для підтвердження особи і так далі. Що це дійсно ми і так далі. Він використовував різні маніпулятивні техніки, давив на те, що його звільнять з роботи, на те, що ой, мій бос мені телефонує, ой, він тільки що мені сказав, де вони, де вони і так далі. Ось, ну, <laughs> якби він бігав за нами десь 3 дні, ми від нього морозилися, ми від нього, типу, да, зараз ми йдемо, а самі там пішли на пляж і так далі. Він приходив на пляж за нами, до басейну, на пляж, шукав нас. Ну, ми такі, ну окей, давайте зараз. Але вони працюють, типу, до 12, я кажу, давайте ми прийдемо там в час або в 2, коли Алекс буде спати. Вони такі, ні-ні, типу, вони закриваються в 12. Окей, ну окей, давайте зараз. І якось ми вже так думаємо, окей, давайте сходимо, що там подивимося. Але це було біля басейну, і Алекса від басейну не відірвати, і він <laughs> як розридався. І цей, коротше, sales менеджер змилувався над нами. І такий, ну окей, типу, він crying, тоді давайте, окей, типу, окей, відпочивайте, no worries, типу, і пішов. Ми такі, ми йому 3 дня про це пояснювали, але він такий, ні, ні, він може піти з нами, він може піти з нами. Ми пояснюємо, що він не хоче йти з нами, він не хоче робити це, він хоче в басейн, він хоче на пляж. Але, ну, якби чувак не розумів. Ну, окей. Коротше, здихалися ми від нього <laughs> через 3 дня, на третій день. Якщо ви плануєте їхати з Airbnb або взагалі орендувати машину, ми не орендували машину. Тому що ми вирішили, що нам Окей, без екскурсії і так далі, тому що з дитиною екскурсії, ну, таке собі. Нам дуже важко переносити дорогу, ці переїзди, трансфери туди і т.д. і т.п. Тому ми вирішили залишитися в готелі, на резорті і використовувати те, що є там, і нам було отак. Алексу достатньо було того мілкого басейну, мені було достатньо пляжу і коктейлів і так далі. Тому, якщо ви хочете орендувати машину, майте на увазі, що бензин в Домінікані коштує 6 доларів за літр. 6 канадських, в USD це буде десь 5 доларів. 6 доларів за літр. Ось так. <laughs> А скільки коштує оренда машини, я не підкажу, бо ми навіть не дізнавалися, нам не потрібно було. Також на території продають сувеніри. Ми трішки купили подаруночки нашим друзям. Я вам їх не покажу, тому що це подаруночки нашим друзям. Ось, і я також купила ось такий собі на пам'ять ось такий сувенірчик, necklace, кулончик з таким з камнем, який вони вилавлюють з океану, обтесують і роблять отакі прикраси. Ось тому буду носити. Робимо підсумки. Офіційно заявляю, що All Inclusive – це топова тема. І ми поїдемо ще, <laughs> але не так далеко, не 7 годин політ, будь ласка. Ось ми поїдемо ще, коли Алекс вже буде більше двох, коли він вже підросте, в нього буде окреме сидіння і так далі. Ось, тому що це дійсно такий релакс, і можна просто відпочивати, про тебе попіклуються, дадуть тобі поїсти і так далі. Тому під кінець подорожі ми трішки змінили нашу думку, і все ж таки плюсів набагато більше, тому будемо їздити ще. Якщо ви збираєтеся в Домінікану, є певні моменти, які треба просто погуглити і зробити, да? Тобто брати з собою US долари, заповнювати e-ticket, декларацію на в'їзд і в Домінікану, і виїзд. І також, коли виїжджаєте, у них є departure tax 20 доларів з людини. Тобто ви їм кешем даєте 20 доларів з людини перед check-in ом. Ось. А ці якби основні моменти треба пам'ятати, якщо ви збираєтесь туди їхати. Але да, можете погуглити, є багато інформації з цього приводу. Да, щодо їжі, буфету, в мене склалося таке враження, що ну, це як столова нашого типу. Так, але така, це не luxury, це не якби наші ресторани, да? Ну, це просто звичайна нормальна їжа, якої багато. <laughs> Да, багато м'яса, багато порку, свинини, чого ми не їмо. Фруктів, ми їли багато фруктів, є десерти, деякі з них такі більш-менш морозиво. Салати я їла, багато салатів. І також і супи, піци, гамбургери, ці всякі штуки. Ось. Тому ми вибирали, в принципі, ми їли те, що ми їмо і вдома, ось, просто ми це їли там. Дякую, що додивилися цей влог до кінця. Сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Тут буде багато про англійську, буде багато уроків про англійську. Якщо ви маєте якісь запитання, залишайте в коментарях, я на них буду відповідати. Все, всім bye!